Наближалося шістдесятиліття композитора. Планувався авторський концерт, де мали звучати тріо і секстет Василя Барвінського. Партію фортепіано виконувала Наталія, дружина композитора, першої скрипки Роман Криштальський, другої скрипки Вадим Стеценко, альта Богдан Задорожний, віолончелі Петро Пшеничка, контрабаса Нестор Горницький. Надзвичайно трагічним став цей ювілей. В січні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Василя Барвінського і його дружину заарештували і засудили за дивними звинуваченнями, як агента англійської розвідки, як члена ОУН, за співпрацю з німцями та переховування зброї. Брата Василя Барвінського Олександра теж заарештували нібито за те, що числився в уряді Степана Бандери, але згодом відпустили. Жодної антирадянської діяльності ніхто з Барвінських не займався і не цікавився політикою. В консерваторії відбулися збори педагогів і студентів, на яких проти композитора виступили комуністи Волинський, Шелюжко, Судаков, а на захист Василя Барвінського стали лише Станіслав Людкевич, Іларіон Гриневецький та студентка композитора єврейка Майнгард. Згодом в книзі Біляєва і Рудницького «Під чужими знаменами» наводилися матеріали судового процесу над Барвінськими. Там же йшла мова про те, що Василь Барвінський видав німцям Леопольда Мюнцера, єврея, професора консерваторії. Насправді ж Василь Барвінський ставився до Мюнцера з повагою, за що радянська влада познущалася над Василем Барвінським і його дружиною. Часткову відповідь на це дають документи з особової справи Василя Барвінського, віднайдені музикознавцем Людомиром Філоненком в архіві Ка Ге Бе, які зберігаються в музеї. В експозиції музею є газета «Поклик сумління» серпень тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Товариство «Меморіал», де розміщена стаття «Репресована культура» про переслідування діячів музичного мистецтва і поданий список репресованих музикантів. Їх було п'ятдесят три, серед них шість композиторів, п'ять диригентів, одинадцять співаків трембіти, скрипалі, піаністи. По-різному склалася доля цих людей. Багато загинуло в таборах, зокрема композитор Борис Кужик, а інші повернулися хворі і виснажені. Особливо вражають четвертий і п'ятий розділи експозицій, де зібрані світлини, матеріали і спогади про роки заслання. Спочатку в таборах з Василем Барвінським обходилися жорстоко, забороняли писати музику.
Після смерті Сталіна звільнення теж не було, бо система, створена ним, залишилася, хоча певне полегшення все-таки спостерігалося. Про арешт Василя Барвінського знали за кордоном, бо іноді йому приходили невеликі пакунки з продуктами від Червоного Хреста. Василь Барвінський організував там хор, вчив молодь співу, нотної грамоти та довгими зимовими вечорами розповідав про музику, композиторів, виконавців. В таборі з Василем Барвінським перебували єпископи Української греко-католицької церкви Миколай Чарнецький та Йосип Сліпий, поет Степан Караванський, віолончеліст Орест Березовський. Любов Алеськевич у спогадах писала: «Доля Василя Барвінського – це була доля не тисяч, а мільйонів українців. В Мордовії і Воркуті гноїли мільйони українців і не тільки». Спогадами про надзвичайно інтелігентного і щирого Василя Барвінського ділилися учні, колеги та в'язні таборів. Володимир Ковалик, Микола Кучер, Пантелеймон Василевський, Бенедьо Грущак, наш земляк, який бував у нашому навчальному закладі і презентував книгу «Безсмертні, як пісні народу», видана дві тисячі десятого року. Він писав: «Музика була для Василя Барвінського отим євшан-зіллям, яке допомогло перенести довгий час десятилітньої каторги і не дало збожеволіти від душевної травми». Про композитора і його дружину у ГУЛАЗі написала спогади Галина Грабець з Коломиї, скрипалька, учениця Василя Барвінського. Вона передала нам листи і світлини композитора, які вдалося зберегти, а також його твір для скрипки «Думку», підписану Васильченком, яку вперше виконав у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Дрогобицького державного музичного училища імені Василя Барвінського Іриней Турканик. В експозиції музею зберігається двадцять один лист Василя Барвінського, який розшифрований в'язнем мордовських таборів Пантелеймоном Василевським. Десять листів написані Василем Барвінським до Галини Грабець з таборів та одинадцять уже зі Львова. Це зворушливі розповіді про страждання композитора та його дружини у засланні і на волі. Особливої уваги заслуговують документи з особової справи Василя Барвінського про ті трагічні роки, характеристика і таборова похвальна грамота та за організацію художньої самодіяльності, а також клопотання про звільнення та повернення Василя Барвінського до Львова, підписане головою правління Львівської спілки радянських композиторів України Анатолієм Кос-Анатольським та Станіславом Людкевичем. Адже достроково звільняли злочинців, вбивць, полонених німців, вояків, а композитора лише одинадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, рівно через десять років. Після повернення до Львова Барвінські поселилися у своєму домі на Верховинській п'ять.
На той час більшість будинку займали чужі люди. До Барвінських приходили друзі, знайомі, знову звучала в домі музика. Композитор з пам'яті відновлює свої публіцистичні та музичні твори за допомогою Стефанії Палижи, а також дає консультації піаністам. В експозиції музею знаходиться витяг з протоколу розширеного засідання президії Спілки композиторів України від двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року про поновлення Василя Барвінського у членстві Спілки композиторів ес ер ес ер. Привертає увагу останній лист, написаний композитором вже під час важкої недуги сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року до голови урядового комітету з премій Тараса Шевченка академіка Олександра Корнійчука, в якому композитор стає на захист Станіслава Людкевича, автора монументальних творів «Кавказ», «Заповіт» на тексти Шевченка. І не дожив Василь Барвінський до березня шістдесят четвертого року, коли твори Станіслава Людкевича відзначені Шевченківською премією, як і не дізнався, що цю премію одержав Микита Хрущов. Лише п'ять років прожив композитор після звільнення. В експозиції музею зберігаються дві світлини. Перша Василя Барвінського з Станіславом Людкевичем і Миколою Колесою п'ятнадцятого нуль четвертого тисяча дев'ятсот шістдесят третього, а друга незадовго до смерті. Останнім його твором, лебединою піснею, був фортепіанний квінтет «Соль мінор», в якому друга частина має назву «Молитва». Відійшов у вічність Василь Барвінський у віці сімдесят п'ять років, дев'ятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. В пресі дозволили помістити лише некролог. Похований композитор в родинному гробівці Барвінських на Личаківському цвинтарі. Символічно, що саме в цей день, через тридцять років, дев'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, Романом Савицьким-молодшим був знайдений у домашньому архіві сина Северина Супруна в Буенос-Айресі, Аргентина, фортепіанний концерт Ф-моль, подарований композитором своїй учениці Володимирі Киселевській. Василь Барвінський посмертно реабілітований двадцять першого березня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року.